Всім добрий день! У нас сьогодні на столі кавомолка, яка просто розриває всі шаблони. Все, що ви знаєте про бюджетні кавомолки, можете забути, того що це Felicita, вона всі, всі переплюнула, зачеркнула галочки на всіх пунктах, які ви хочете бачити в кавомолках. Тут все є і нічого поганого немає. Felicita F47. Тут коничні жорна. Другий момент, вузенька і маленька, вона нереально компактна. Бараца, вона як бігемот поряд з нею, хоча Бараца позиціонується виключно для фільтрів, виключно. Ця як універсал. Тут можна змолоти просто страшенний пил, я не знаю. Ну, я хочу вам сказати, що це навіть для джезви занадто. Для джезви ми готуємо для себе трошки крупніше змелюємо. Воно настільки дрібне, в мене руки грязні, воно не витирається, просто зараз треба водичка. Якщо ви хочете собі, ну, обираєте кавомолку для джезви, можете далі не дивитися, 100% беріть $300 або 11 600 гривень, або дешевше, ніж команданти, ну, по-чесному, дешевше, ніж команданти, електрична. Дешевше, ніж команданти. Взагалі вона степлес. Нема тут кліків ніякого, тут просто воно крутиться, налаштовуйте як хочете, на пів мікрона. <laughs> Ще один плюс, який я одразу помітив, у неї офігенна конструкція. Проста конструкція нам дає те, що тут зерна взагалі не залишається. При змелюванні ви оцим продули і ви насипали 20 грам, у вас 20 грам є. 100, завжди, 100%. Фішечка ще, оцей контейнер. По-перше, він довгий. Коли ми вже засипали, оп, магнітик. Вона з металу. Це вже круто, того що бараца пластик. Так, я зараз займаюся чисткою, мені просто по кайфу. І, до речі, достається жорна отак от. Оп, все, достав. Отакі вони гарнюні. Це таки помпа, вона таке не випшикає, бо вони тут статично прилиплені, от скажімо так, це залишки кави. Їх вже треба більш-менш вручну. Ну і все, і чисто. Пази. Тобто оце тут не переплутаєш, воно чітко встане, як треба, відцентровано. Та-да-да. Єдине, що, ну, ставте правильною стороною, а не як я. Та ладно, я правильно ставив. Вона крута альтернатива ручним кавомолкам. Того, що, по-перше, ручні ми любимо за те, що вони маленькі і легко розбираються, і легко чистяться. Тут так само, вона доволі маленька, як для електричної, ну, важкенька, звичайно, кілограма півтора-два, але легко розбирається, дуже легко, навіть легше, ніж ручні, мені здається, і дуже легко чиститься. І тут 100% у вас все чітко, вісь відцентрування, тобто жорна мають бути відцентровані по горизонталі і по вертикалі, все чітко, щоб ніхто нічого нікуди, ну, от у нас є два жорна, да? І отут, і вони коли крутяться і змелюють каву. Якщо верхній зазор, да, і у нас є зазорчик, де кава змелюється. Якщо якесь жорно під кутом, бок, вниз, вверх, вгору, або кудись, неважливо, під будь-яким кутом, або трошки в сторону зміщено, то у нас буде вже нерівномірний помел, у нас буде багато пилу. Так, я при вас, ви бачили, розібрав, і ми до цього змелювали на воронку каву. Я її розібрав, достав жорно, а вона всередині майже чиста. Я буквально три пшика зробив, все, вона вже ідеально чиста. Зазвичай, коли розбираєте кавомолку, не буду тикати пальцями, Там всередині жах. Багато кави, яку ще змелювали фіг зна коли. Ну, взагалі, да, я ще не показав найгеніальніше рішення, яке. Просто! Бачите, тут підшипники, воно крутиться. Зазвичай оце регулювання ви крутите, да, регулюєте помел, воно тертям просто. Ну, метал до металу, ну і воно треться собі, треться і стирається. І часто це алюміній, алюміній легко стирається відносно. І з часом у вас будуть і кліки змінюватися, бо висота буде змінюватися, воно стирається, висота міняється, зменшується. І пилочок алюмінієвий ви п'єте, це не страшно, але тим не менше. Підшипник, додумалися, хтось додумався, офігеть. Ну і знову ж таки, я от дістав, тут жорна вже отак достаються легко пальцями. Це збирається дуже просто, вставили і крутим. Довго, але крутим. Ну, хоча як довго. Зараз я майже вже закрутив. Десь я вже приблизно закрутив. О, оце вже 0. І 0 існує, 0 дійсно.
І ви знаєте, що це нуль.
От дивіться, я далі не можу прокрутити. От, рисочка до рисочки. Ми її тільки що розбирали. Рисочка до рисочки, далі не крутиться буквально. Круто! Ну круто. Єдиний мінус, що я тут помітив, це, коротше, оцей шнурочок плюс блочок. Він якийсь дряблий, дряхлий, тоненький, дешманський ніби.
Але 60 Вт.
Але, ну, 60 Вт, да.
Подивись, подивись на світло.
Не, вона не потужна. Коротше, не суть. Я про те, щоб до проводочка докопатися, знаєте, треба до чого докопатися. От я докопався до проводочка. Оцей штекер від старої Nokia, от сюди заходить. Так, наполовину, і він шатається. Ну і легко видьоргується.
Відносно.
Відносно, так. Ну, мені це не сильно подобається, але це не сильно проблема. Якщо вона статично у вас стоїть десь на кухні, на підвіконні, Бог його знає, то це взагалі не проблема.
Без кота.
Без кота, да. Кот це перекине в два щота. Хоча воно важкеньке, то треба бути такий кот ще треба. Перекинуть, да? Дивіться обережно, якщо у вас кіт. Я насипаю сюди 5 грамів якоїсь кави, в нашому випадку це Strong Blend. І змелюємо під джезву, там помел стоїть 0,4. 0,4 це якраз джезвовський помел. Ми це діло туди засипаємо. Та, 0 обертів і цифра 4. Тобто на фільтр це буде 1,4, тобто повний оберт і 4. Тут 0,4. Не оберт взагалі ні разу. Все. І саме прикольне. Вона не шумна взагалі. Вона доволі тиха. Вона дуже тиха. Ну от як для... Просто порівняйте. А? Цю не чути, от коли працює бараца, цю взагалі не чути. О, а вона працювала в цей час, да? 4,8. Балаболи. На джезі 0,4 грами зжерла. Вона не має бути швидка, вона повільно обертається, жорна крутиться повільно, і такі вони конічні, не пласкі, багато кави зараз вони не гризуть. Вона не має бути супершвидка, що вам за 3 секунди 20 грам еспресо помело намелить. Ні, не має такого бути. Слава підказує, що треба їй допомагати під час змелювання, натискати на ці міха потрошечки по контейнер. І що контейнер? А, ну да.
12 секунд, 13. Ну я ще докачую.
То все.
Ну, 13 секунд, 5 грамів. Ну, там, умовно, джезва у вас 10, 26, 27 секунд. Нормально. Ну, ручками ви будете це довго робити. 4,6. Жерла з 0,4 знову. 0,4 номери для джезви ідеальний помел, можна крупніше. Вот. Слава рекомендує, я йому вірю.
0,5 десь, 0,5 десь.
0,4, 0,5. Такий от діапазон, орієнтуйтесь. Ми будемо порівнювати дві кавомолочки Baratza Encore і Felicita F47. По смаку, саме головне. Потім по швидкості змелювання і по шуму. Бо це от три от характеристики, які мені от особисто цікаві. Більше всього. По 15 грамів змелимо, рівно 15. Все, починаємо з Baratza. Помел тут треба.
14.
От стоїть якраз 14. Чікс. Поїхали. Раз, два, три. О! 32 секунди. 32. 15 грамів кави. Блін, як вона пахне. 14,9. До речі, ну нічого не жерло, грубо кажучи. Все, вода 91 градус. Ця Кенія має аромат, от я не знаю, якийсь небесний просто. Дуже ароматично. Цукерки якісь фруктові. Солоденькі-солоденькі. Пахне вона фантастично. Якщо ви не зрозуміли, ми зараз готуємо каву змеленою на Baratza Encore. Старенький вже гравець на ринку. Дуже багато людей мають цю кавомолку. Та, великий бункер. Сюди просто що можна засипати реально. На бачі 90 грамів. Блін, вона так пахне вершково, прямо вона класна. Хоча хай гріється.
Та ні, нехай не гріється, нехай не гріється, бо там серветка.
ТДС, да ну поміряємо для цікавості. Так, на 3.30 зняв. Так, ми зараз просто ТДС вимірюємо, нам цікаво, дійсно, як воно заварилося по циферкам. Нам то циферки це просто для цікавості. Найголовніше це смак.
Чи підходить помел?
Та-та-та, чи підходить помел. Найголовніше це смак.
Воно скаже,
Ой, солоденька, ягідна, яскрава, насичена.
що ТДС низенький.
ТДС низенький? ТДС низенький. Я би менше води б лив. І за потребою б додавав би просто води. Ну, вже в готову каву. Смачна.
Офігезно.
Смачна, але мені не подобається, вона трошки шершавенька така. Терпка, терпка.
Скажи це.
Вона терпка на після смаку, мені це не подобається. Але в смаку вона прям flavor у неї крутий, вона яскрава, вона фруктова реально. Ой, не фруктова, ягідна в сенсі. І вершкова. Знову ж таки, це нікуди не дівається. Так, ТДС 1,26.
Адекватно.
Просто маємо це на увазі, щоб оцінювати адекватно наступну чашку. Далі беремо тут помел 1,5, хай буде. Хай буде 1,5. І беремо 15 грамів кави. Там режим стояв дебільний. Він не включився. Швидше, ніж Baratza. Ну, по-любому. А, да-да-да, ваги, до речі, ваги. Ви бачили ці ваги? Ви такі трошки огляд вже і вагів пішов. Крутезні ваги, крутезні ваги від МВХ Бомбер, від Бомбера, коротше. А, вони дуже маленькі, у них все є і нічого поганого немає. І коштують вони 1500. Поїхали. Плюс-мінус так само протікає.
Але помел виглядає сильно дрібнішим. Просто він рівномірніший, менше пилу. Ну, от я ж кажу, помел виглядає просто так само, о, дрібніше, ні, дрібніше виглядає на візуально. А тече навіть, наче як навіть швидше. Прямо от серйозно. Я вже закохався. Відчуття від просто мій experience з цією кавомолкою. Сьогодні перший день я її трогаю, змелюю каву. Мені все в ній дуже подобається. О, взагалі інший профіль. Терпкості. Післясмак дуже чотенький. Вже от перші відмінності, що нема тої терпкості, післясмак чистий, класний, кришталевий. Вона, да, не така солодка, не така насичена, але вона сильно-сильно чистіша. І це набагато краще. Мені це подобається. Я люблю чисту каву. Нагадує кіно насправді там. Дуже якісна кислотність. Вона м'ягенька, м'якенька-м'якенька така.
Як у ТЕС-3 була. Що Таймор.
Може бути, да. Ого.
Угу.
Ого.
Можемо збільшити.
Блін, вона на от Бараца з ТДС 1.26 смакувала насиченіша, ніж ця з ТДС 1.45. Або там щось неправильно, або я щось не розумію в цьому житті. Бо Бараца була насиченіша.
Воно ще охолоджується.
Блін, як це смачно. Це капець як смачно. Це фантастика, коротше. Різниця колосальна. Ця штука дає крутий рівномірний помел, особливо порівнюючи з Барацею. Бараца прям дає великі часточки, тобто ви можете цю кавомолку собі придбати і готувати на ній найдорожчу каву, що ви тільки можете. Вона здатна витягнути все, що треба. Більш того, ви можете купляти якусь там умовну гейшу за багато грошей і готувати її з дуже високим ретіо. Тобто 1 до 17, навіть 18. Ви витягнете багато смаку і вип'єте багато дуже смачної класної кави. От така, блін, ну це знахідка, чесно кажучи. Я ж собі захотів. Дешевше, ніж коменданти. А от і думай, що взяти, що краще? Коменданти чи Felicita F47? Агент 47. Це ужас. Я, чесно кажучи, я не знав, що є таке, що такі молки є. Так, другий тест, оскільки ця кавомолка може, все-таки помел дозволяє і еспресо, і джезву, зробимо еспресо. Бо джезва там, понятно, що буде. Дивіться, скільки це займає часу поміняти помел на еспресо. Все. І поки я речення договорював, я вже поміняв. О, за 4 хвилини нагрілося з PID. Круто. Дивіться, у нас холдерочок.
Та витягни, витягни, витягни.
Який, да? Який він? Ай-яй-яй, блищить, переливається. Бездонний. Ой, красивий. Тут дерево. Красиво. Знаєте, кому подяка? Пану Максиму. Пан Максим. Дякую вам за оце PID, за холдерочок, який прям прозорий, я вас бачу. Круто. Ну прям, ну кайф, насолода нереальна. Ну, 35, коротше, якщо ви там вже рахувати.
Клас. Ну, 36,4, супер. 25 секунд.
4. 24.
По-моєму, 5 було. Такий швиденький. Ну, смачно. Хочеш спробувати? У неї після смак крутий дуже.
Ще більше вже ще.
Це є кислотність висока, це правда, але вона і солодка доволі сильно, і у неї класний післясмак. У неї легке, от знаєте, таке класичне кенійське тіло. Якщо ви пили багато еспресо на Кенії, я багато пив. Я помітив, що у Кенії тіло завжди таке чайне, легеньке, дуже легеньке. От щільного тіла в Кенії рідко коли зустрінеш. Це треба якась натуралочка, і то не факт, що буде щільне тіло. Тут воно, да, таке класичне, чайне, легеньке кенійське тіло. Але це смачно. Дуже смачно. Да, я б теж прикрутив би трошечки на поменше. Цікаво, да, подивитися, що зміниться. Це смачно, але хочеться ще смачніше. Я знаю, що можна ще смачніше. Ні, вона не супер швидка, але це достатньо швидко. Ну. Уля-ля. Шкода, що ви це не бачите.
Ну, це да.
36 за 30. Крема красиві, такі вже потемніші, да? Ті були посвітліші. Пахне краще. Солоденький вже. Тіло все одно чайне, легеньке, але його трошки більше. Знаєте, воно трошки щільніше стало. Класне, солодке, ягідне, кисленьке, кенійське еспресо. Дуже круте.
Після смаку той.
Блін, смачно. От, да, трошки зменшили помел і взагалі заграло іншими красками, фарбами. Круто, круто. Може в еспресо легко виходить. Смачно, дуже смачно. Що у нас виходить? Якась дивна історія, ні? Гейзер легко може супер дрібно змелює, як хочете. Еспресо дуже смачно, на гаджі дуже смачно. Взагалі нуль претензій. Фільтр, дуже смачний фільтр, чистий, все, що треба є, все, що не треба, немає. Це вона що, ідеальна? Також не буває. Так, лайк, підписка і спонсорство, бо зараз ми будемо встановлювати фільтр жорна для від кіно. Ну, це респект КНБК і величезна, величезна подяка, того що мало хто дозволив би на їх обладнанні щось мудрити там і колхозить. А от ми зараз будемо її розбирати і реально колхозить, вставляти інші жорна. Нам би якийсь інший би магазин би сказав, що взагалі там ребята попухли.
А взагалі на огляд не дають нічого.
Да, мало того, що не те, щоб вони нічого б не казали, бо вони б нам не дали навіть би на огляд. Сказали, б, ідіть ви болта вам. А ще й ви щось розбирати будете. Та я б... Ні, а от КНБК такі, типу, та робіть, то довіряємо, молодці, ребята. Ну, красавчики. Якщо ця кавомолка може і еспресо, і джезвий фільтр, чому ми зараз будемо вставляти якісь фільтрові непонятні жорна?
Тому що це топ жорна.
Все-таки різниця є, да. Під кожен стиль заварювання є свої ідеальні жорна. От, наприклад, це якісь універсальні, на них смачний і фільтр еспресо, але якщо поставити якісь фільтрові жорна, фільтр стане ще смачніший.
Відповідно, якщо еспресні жорна поставити, буде ще смачніше еспресо. Так, МВК дякую, пану Максиму теж дякую. Всім дякую. І підписникам, і спонсорам. Всім дякую.